Потрібно. А, мене попрохав Микола розповісти про особливості роботи в регіонах, тому що більшість з вас хочуть балотуватися. Це правда? Ну, тобто, навіщо вам воно сьогодні в цілому потрібно? Декілька варіантів. Ви хочете балотуватися, ви хочете заробляти на політичному консультуванні. І е, третій варіант, е, вам просто цікаво, ну, бо ви журналіст там і так далі. Давайте, хто за перший? Хочу балотуватися. Ну, я не хочу, але... Ага. Е, хочу балотуватися. Ага. Окей. Хочу заробляти на виборах. Е, ну, в хорошому сенсі.
Як, як хто?
Ага. Е, ну, по-різному буває. <laughs> Я маю на увазі як технолог, або працівник штабу, або, ну, тобто, потрібні скіли, які необхідні в штабі, да? Ні. Ага. Ви щось, щось третій варіант, да?
Я ж на ізраїльську компанію працюю.
А, я зрозуміла, я зрозуміла, да. <laughs> Будет еще вариант «Хочу захватить мир». <laughs> Знаете, вот. І, і, і третій варіант, і третій варіант у нас просто цікаво, да? Тобто для більшості просто цікаво, правильно? Ага, або я приховую свої наміри. Окей. Ага, я приховую свої наміри, хочу захопити світ, окей. А, ну, дивіться, я взагалі е, пропоную наступним чином е, побудувати роботу. Да, дякую. Ми поговоримо про алгоритм роботи в регіонах десь хвилинок двадцять п'ять, після чого ми поговоримо на теми, які принаймні мені дуже цікаві і, як на мене, це, ну, світові тренди, про які потрібно знати. Це нейромаркетинг і нейромаркетингові технології в політичному консультуванні. І відведемо це десь хвилин десять. І, відповідно, відведемо ще частину роботи на питання-відповіді, ну, певні практичні питання-відповіді, да? Окей? Окей, не, не окей? Окей. <laughs> А, ага, я бачу, що потрібно трошки, трошки обіда. Ви знаєте, що по нейромаркетингу, якщо ви голодні, то сприйняття падає на сорок-сорок п'ять відсотків. Тому краще поїсти, а потім мене слухати. Це в моїх інтересах. Ем, окей. Дивіться, взагалі зараз відбувається, як ми знаємо, ну, певні домовленості з штабами кандидатів в президенти і, відповідно, зі штабами партій про, ну, набір цих самих кандидатів. І не дивлячись на сталі стереотипи, що, ну, все вже домовлено, кандидати вже є, насправді це не так. В великих партіях варіанти плюс-мінус є, але, знову ж таки, не всі. Я кажу про е, лідерів навіть цих перегонів, які зараз по рейтингам прослідковуються. А в малих партіях, ну, взагалі, як сказав би так, Трамп total disaster, да? Ну, тобто кандидатів немає, структури штабів немає, і в цілому це, ну, глобально велика можливість, да? Тому що в певний момент в них з'явиться донор, і в малих кандидатів в президенти так само з'явиться донор, І, відповідно, ну, ви можете стати прямо зараз учасником цього процесу. Які основні проблеми нині існують в політичних партіях? Я бачу деяких своїх старих друзів, які знають ці проблеми, <laughs> да, але для тих, хто ці проблеми не знає, я їх повторю. Ну, по-перше, це обіцянки, умовно, десять кандидатів на один округ або на одну територію. Да? Коли е, існує ілюзія, що, е, відповідно, зі мною вже домовилися, лідер про мене знає, ну, хоча ви розумієте, що, знову ж таки, по типу сприйняття людина не може запам'ятовувати більше ста-ста двадцяти людей. Тому якщо взяти типового лідера і теорію того, що він знає про всі округи і думає про це, то це, ну, фізіологічно неможливо. Тому ем, існує, відповідно, питання, яке я формулюю як ем, проблема меритократичного партійного будівництва. Да? Тобто проблема визначення, чому саме цей кандидат, припустимо, в теорії після президентських виборів піде е, по цьому округу. Да? І звідси з'являються великі, такі навіть кореневі, я б сказала, політичні проблеми, да, які називають там політичними кидками, да, або щось інше, коли обіцяють, там донор і інвестор вкладає певні кошти, а потім, ну, відповідно, нічого. Да? І це характерно там і для провладних політичних проєктів, і для ем, опозиційних. Да? Часто лідер навіть не знає про, ну, якби ці, ці моменти, здебільшого не знає. Тому перше питання – це, умовно, як працювати на окрузі і отримати е, ну, дійсно певну гарантію, що партія з вами буде співпрацювати. Е, це актуальне питання, в тому числі, ну, для кандидатів, яких досить серйозних, яких я спостерігаю е, в е, регіонах. Е, друге питання – це питання позиціонування, да? Тому що е, деякі люди, припустимо, системно працюють головами партійних осередків, е, партійних організацій, але зовсім не працюють в медіа. І, відповідно, потім, коли е, приходить година Ч, певна людина приходить і каже, ну ми ж не можемо цю людину з поганою репутацією взяти до нас до списку. Ну, це теж питання, да? Тобто такий дисбаланс, припустимо, між польовою роботою і роботою, ну, скажімо так, змістовною, да, роботою по позиціонуванню. Це друге питання, яке ми будемо вирішувати. Третє питання – це класичне і найбільш болюче, як на мене, така проблема і питання, питання стратегування. Стратегування лідери центральних політичних сил часто Опус-, ну, не можуть, не можуть ним зайнятися, бо вони постійно в поспіху, бо в них постійно заходи, ефіри, ну і оця когнітивна напруга, вона не дозволяє їм зайнятися стратегічними питаннями. Да? Так, відчасти, ну, припустимо, існує в одному штабі там декілька стратегій, які паралельно е, реалізуються. І добре, коли вони не суперечать одне одному. Це питання, ну, великих політичних лідерів. Питання малих політичних лідерів на місці, що в цілому цієї стратегії як документу його часто немає. Так само, як часто немає, припустимо, програми роботи, плану графіку роботи і чіткого бюджетування роботи на вашій території. Відповідно, що унеможливлює пошук, ну, добросовісних нормальних інвесторів вашої виборчої кампанії. Ми сьогодні поговоримо, скільки це може коштувати, да, і де ці кошти можна знайти, відповідно. І ну, виникає проблема фальшстарту, да? Тобто певні кошти на старт використали, незрозуміло на що, направили на якийсь спецпроект, потім коштів немає, ну і, і, і зневіра, да? І люди далі не йдуть в політику. Ось, ну і поговоримо про те, як дуже сильно посилити ці моменти. Актуальні ці теми? Для кого актуальні? Актуальні. Ага, я бачу, люди, люди зустрічалися, да? А хто взагалі, ну, от вів перемовини з політичною силою з приводу балотування, от, з місцевим осередком або з центральним офісом? От хтось вів такі перемовини? Вели, да? А можна, ну, декілька слів про досвід? От, ну, що говорили? Ну, можна без назви партії, але в цілому, от що говорили? Ну, не бійтеся.
Давайте я.
Давайте, будь ласка. Да, да.
А, ну, насправді це трошки кумедний досвід був. Це був дев'яносто восьмий рік, здається, Ес Де Пе У О.
Ага.
А в тому навчальному закладі, де я навчався, вони пообіцяли, сказали, скажімо, був Динамо Київ Ювентус грав, вони сказали, хтось написав за записку десять квитків і голоси ваші. І, власне, я був уповноважений тим, хто вів перемовини за ці квитки. Вони відбрехувались, вони не хотіли давати квитки, хоча публічно пообіцяли.
Мгм.
Але потім а, такий невеличкий її лідер, тоді був пан Папієв, це таке було величезне все.
Мгм. Мгм.
Врешті-решт він квитки надав, ну а далі ви все знаєте.
Мгм.
Ось. Ну, я не голосував за Ес Де Пе У О.
Мгм. А перемовини саме з партійними осередками? От.
А ну, це був партійний осередок, скажімо так, просто, звичайно, це був не той рівень, про який ви кажете, але ви спитали, чи перемовини були, чи були перемовини з партійним осередком, навіть потім він став, здається, міністром, да?
Ну. Ага. Ага. Ага.
Тому що такі, це якраз той час, коли це був дев'яносто, не пам'ятаю скільки рік, але тоді ще була УНСО, яке активно балотувалося, тому, скажімо так, ось такий досвід.
А, а в кого нещодавній досвід? То у пані був ще нещодавній досвід. Давайте не будемо називати політичну силу, але плюс-мінус ситуацію, да, і які були результати.
Мене звуть Юлія Стечинська, я з міста Боярка. І я в цих перемовинах приймаю участь, але з боку партії.
Тому, можливо, мій досвід дуже доволі цікавий. От я працюю на місцевості, до речі, так само Києво-Святошинський район. В місцевості є, це Київщина, там дуже багато активних людей. Якщо раніше на селі жили дідусі, бабусі, то зараз там живуть молоді, прогресивні, які бачать, що село занепадає, і вони докладають зусиль. Вони зазвичай професійні, активні, спілкуються між собою, інтернет дає такі можливості. А є політичні сили, які зацікавлені, скажімо так, в лідерах місцевих думок, просто в активних людях на місцевості. І от починаються перемовини. Ви робите гарні справи, кажуть партійні осередки, да, давайте ви це будете робити якби від нас і від нас підете кандидатом. І от тут виникає доволі дивна дискусія. Людина питає, навіщо це мені? А ти їй пояснюєш, що в тебе буде можливість балотуватись. А людина тобі відповідає, хай Бог милує, балотуйтесь самі.
А не каже, що е, окей, ну, які гарантії?
По-перше, які гарантії, а по-друге, що, ви, що мені це дає? От зараз я політично незалежний і я роблю свою діяльність, наприклад, захист лісів, да?
Mm.
Е, і люди мене поважають, як я можу свій авторитет віддати під певну політичну силу. Ми кажемо, що балотування то є інструмент робити все те саме, але вже маючи певні повноваження, то йдіть, візьміть собі ці повноваження. І ця дискусія доволі цікава через те, що на сьогодні співпраця з діючою владою до сьогодні сприймається як щось ганебне. На жаль, от немає цієї політичної культури саме в органах місцевого самоврядування. Всі вважають, що хтось іде в село депутатом або маленьке місто депутатом з єдиною метою – притирити землі або якийсь об'єкт якийсь, мати певні гарантії в бізнесі, не більше. І через те є засилля доволі непрофесійних кадрів там внизу і несправжня робота громадських організацій. Вони є зазвичай політичними проєктами. Тому справжні громадські організації, або фейковими, так.
Ну, або фейкові.
Тому справжні громадські організації не бажають цього діалогу з політичними силами і не бажають консенсусу. То є проблема. І було б дуже цікаво дізнатися, як її справді подолати, як вести цю дискусію успішно.
Я, я взагалі вважаю, що така недовіра глобально до політики, і знаєте, я це спостерігаю е, на прикладі нейромаркетингу, да, ну, тобто безпосередньо як мозок людини реагує на, ем, ну, на політику в цілому, да, на будь-яку політику, не дивлячись на ті, хто... Це глобально активізація зон мозку, які ем, відповідають за несприйняття і відразу. Ну, тобто це насправді дуже небезпечні речі, про які ми будемо говорити, як їх змінити, тому що якщо є недовіра до органів влади і недовіра до політичної системи, ми можемо прийти до певних альтернативних форм самоврядування, які, ну, не є найбільш демократичними. Ну, звідси рейдерство, самозахист, там інші моменти, то ми поговоримо.
Дійсно, є такий фактор, коли людина красиво веде Facebook і має красивий сайт, але, ну, якщо подивитися на головний критерій, яким от головним критерієм є критерій політичної роботи, як на вашу думку? Ну, от як партійця і, припустимо, як кандидат. Ну, от що, що, що є ядром політичної роботи?
Публічність, можливо.
Впізнаваність.
А як, ну, впізнаваність міряти, знаєте, вона сьогодні одна, і може, можна бути дуже впізнаваним, але з низьким рейтингом. Королевська дуже впізнавана, низький рейтинг, да? Ну, тобто, не завжди воно корелює, да?
Вирішення суспільно важливих питань на місцях. Це якщо на місцевому рівні.
Довіра.
Результативність. Ем, окей, але сьогодні людина може бути результативна, але в неї, припустимо, погана репутація. Ну, тобто вона результативна, провела певні рішення, але у більшості людей асоціюється вона не з цими рішеннями, а з скандалом з приводу корупції.
Довіра, позитивна довіра.
Е, ну, довіра, знову ж таки, сьогодні одна, завтра інша. Як на мене, це симпатик. Як на мене, це людина конкретна, особистість, яка готова йти за вашими ідеями або за вами. Ну, тому що е, все і рейтинг, і довіра йде від конкретного виборця, від конкретного симпатика. От е, я, е, ну, так само як Андрій, да, є представником більш західної, да, такої школи політичної комунікації, да, і пропагую методи, які характерні для західної традиції. От там абсолютно ж очевидно є критерії меритократичні, які полягають не просто в рейтингу, яку собі зараз малюють, в тому числі регіональні політичні лідери, ну і до регіональних мереж соціології, там, ну, глобально є питання до їх методів, да? Але конкретно, коли за вашим кандидатом є, припустимо, від тринадцяти з половиною до сорока тисяч симпатиків, і вони дійсно підтверджують, що вони з там, кандидатом А або вони е, симпатизують партії Б, це певний показник, який можна рахувати. І е, про це ми теж сьогодні поговоримо. Дякую за запитання, я, я буду це розвивати. Е, ще хтось хоче поділитися досвідом чи задати питання перед основною частиною? Будь ласка, ви і потім ви. Ladies first.
Меня зовут Юлия Никандрова, я журналист из Одессы. Вы не знаете, уже остальные знают. Значит, две тысячи пятнадцатый год, четырнадцатый-пятнадцатый, сейчас не вспомню точно, местные выборы в городской совет.
п'ятнадцять, п'ятнадцять.
С учетом того, что я в своем городе известный журналист, одна из политических сил предложила мне, как уже узнаваемому лицу, принять участие в выборах как кандидата в депутаты городского совета. Предложение было следующим образом, то есть они, ну, как бы, приходите к нам, будете кандидатом, вам нужно вложить пятьдесят тысяч долларов в свою избирательную кампанию.
Я, конечно, была готова поучаствовать в этом и даже вложить денег, понимая о том, что, ну, а вдруг? Только я не понимала, почему я должна была идти от этой политической силы. То есть в чем мой... В Одессе мы очень часто используем эту политику, в чем наша... Э, цимис, да, вот это вот слово, хорошо, что вы знаете.
Ну, цимис, да, я понимаю. Да. Да.
А, вот, в чем мой цимис? Почему не от вас? Я же могу свои деньги вкладывать от любой политической силы. Мне на этот э, вопрос не нашли ответа.
Почему пятьдесят вам ответили? Ну, то есть...
Плюс-минус, то есть существует определенная, ну как бы тебе нарезают округа, где ты будешь баллотироваться. Мало кто представлял, например, о том, что у меня очень сильно идет конкурент, у которого не пятьдесят, а триста пятьдесят тысяч. Ну, то есть это в среднем посчитали на гречку, э, на детскую площадку, я сейчас набор топ, то, что проканывает среди избирателей, да, то есть гречка, детская площадка, листовки, газеты, все. Мне предлагали телевидение местное, то есть выходить там в своей авторской программе. Я задала один вопрос и хочу вам его задать. Скажите, как выиграть выборы с помощью гречки на Печерске, предположим?
Смотрите, э, да, вообще про гречку хороший вопрос, я буду о нем говорить. Э, смотрите, гречка, закупка бордов и прочее остальное, и это вопрос к партийной структуре, да, которая сейчас тоже уже начинают что-то собирать. Э, у нормального руководителя партийной организации есть стратегия и план. Он вам может объяснить предметно по пунктам, э, ну, на что мы условно скидываемся, да, и как эта работа выглядит. Потому что гречка, детская площадка — это то, с чего легче всего взять откаты. Да, это очень просто. Это одна закупка, ну, там, от десяти до сорока пяти процентов уходит кому-то в карман. Это очень удобно. Э, а если вы говорите о, м, допустим, работе с агитаторами, да, или формирующих влияниях, которые нужно контролировать и которые вы, по сути, можете наладить таким образом, чтобы, ну, абсолютно минимизировать разнообразные там платежи, да, э, то это уже возникает вопрос, этим заниматься не хотят. И я вам скажу, что, ну, мы поговорим о эффективности гречки. Гречка, ну, как бы метод неэффективный. Ну, в девяноста случаях, да. И ваш вопрос, и перейдем к основной части, пожалуйста. Э, микрофон, да.
Я не знаю, чи ви мене знаєте, я Віктор, знайомий, дуже добре, дякую.
Ми з вами знайомі.
Ну, склероз, так. Будьте ласкаві, мені доводилось не один раз спілкуватися за двадцять дев'ять років своєї громадсько-підприємницької діяльності з лідерами і національного рівня, і з осередками. Всі розглядають, спілкуючись з представниками громадськості, скільки за тобою штиків, скільки ти мені голосів даси. Ніколи я не почув, що він може дати цьому середовищу, чим він може реально прислужитися без кон'юнктури. Це перше. І друге.
Я якось вже за роки свої глибоко переконався, що часи лідерів проходять. Лідерів повинні народжувати середовища, а не йти за лідерами, які в своїй щирості далеко не відповідають задекларованим принципам. Дякую.
Дякую. Да, але, ну, дивіться, я пропоную сьогодні поговорити більше про технологічну частину, да, тому що якщо ми будемо йти в ціннісно-змістовну частину, ну, це дуже довгий, до, до, довга розмова, і ем, ну, я тут буду будувати ем, свою промову від того, що хороший метод, він будує і good policy, да, тому що гречка, вона не вибудує good policy.
Ваше право.
Ну, метод має значення. Да? І ну, люди, які приходять, припустимо, такими методами взаємозв'язку, навіть там з двадцятьма тисячами виборців, вони вже не можуть, ну, бути беззмістовними або не підтримувати з ними взаємозв'язок. Да? Тому що якщо ти, ну, двадцять тисяч виборців тобі дали підпис, там, прийшли на твій захід, вони вже вклали в тебе свою увагу. А я дуже, ну, так глибоко досліджую роботи Тайлера, Канемана з приводу, вони стосуються поведінкової економіки, але в багатьох ті алгоритми мислення, які вони визначили, да, і я раджу це почитати, характерні і для політичного консультування, і для, ну, безпосередньо роботи в цій галузі. Окей, давайте тоді пройдемося по, пройдемося по алгоритму, що ж все-таки робити. Позиціювання стратегії, написання стратегії картон. Я не бачила цю презентацію, мені її офіс зробив, тому буду орієнтуватися, ну, власне, що тут намальовано, що тут має бути, я знаю, а що тут намальовано. Ага, да. Вивчення проблеми, написання стратегії. Дивіться. Здебільшого я говорю про стратегію, да, про її необхідність і так далі. Але я зрозуміла, що в цілому потім в поняття стратегії кожен вкладає свою структуру. І е, ті стратегії, які, припустимо, там е, нам пишуть стажери з дуже хорошою освітою, які приходять до компанії, і ті стратегії, які я бачу в дуже забезпечених партійних організаціях, ну, до речі, як там Одеські, Дніпропетровські організації, да, ну, тобто ті, які мають ресурси, ну, нічого спільного з структурою стратегії це не має. Е, тому я вам коротко озвучу ті блоки, над якими ви маєте подумати, бачите, правда, над якими ви маєте подумати, якщо ви кандидат в президенти, або кандидат в народні депутати, або кандидат в мери, або будь-який там кандидат чи голова партійного осередку. Е, хто є таким кандидатом от зараз? От для кого це зараз е, актуально? Ага, ну, то писали стратегію?
Писали стратегію, так? Ну, значить, будете порівнювати з основною стратегією. Е, інколи партійна організація центральна дає центральну стратегію, на яку ви орієнтуєтеся. Але в моїй практиці це було двічі. Ну, тому якби не роз-, не розраховуйте на них. Дивіться, перше, це безпосередньо ваша мета. Дивіться, от дуже часто е, регіональні лідери, вони ставлять собі мету наступним чином. Е, це е, я буду, е, я буду балотуватися, а там уже куди вийде. Ну, тобто, можливо, піду на мера, можливо, піду на е, керівника.